Реєстрація в БДО, хто з підприємців мусить це зробити і що це взагалі таке? БДО, по-простому, це база про відходи в Польщі, база про отпади. І вона, до речі, не тільки для заводів і сміттєвозів. Ця база налічує багато видів діяльності підприємців. А саме, якщо ви пакуєте товари навіть у коробки чи плівку, імпортуєте, наприклад, продукцію або упакування, якщо ви продаєте електроніку, батарейки, косметику, хімію, всі ці види діяльності мусять бути зголошені до бази БДО і отримати свій персональний номер БДО. Також з популярного це стосується СТО. Ті, хто, наприклад, мають справу з виміною олею, тобто вимінюють масло, вимінюють фільтр, міняють резину, в них є відходи, які треба правильно утилізувати. Тому, друзі, обов'язково перевірте, чи ваш вид діяльності має бути зголошеним до цієї бази, і займіться цим. Це не так складно робиться. В інтернеті є інструкція, як це можна зробити. І також, що немало важливо, коли є питання, можна до них на інфолінію подзвонити, і вони залюбки дадуть відповідь. Ми так робили, коли зголошували наших клієнтів. Тому, друзі, у кого є питання, пишіть їх в коментарях, ми залюбки будемо їх розбирати.